Бутерброди, блін, що ж? Ямами! Вода, наша дорога. Я стану тут,
Включив, да?
Да, наконец-то.
Можна вам пожалуватися? Ви безпека, да? Давайте, я на відео зніму і покажу вам так, як вони мене били. От, є відео.
Да, ми слухаємо.
Я вам покажу, от, ноги, руки, де вони мене били.
А за що вас били?
За що? Та просто що, ну, за те, що вони на вулиці прийняли.
Діма,
Не в трезвому состоянні. Та чи почекайте, ви дивіться, ви де, не дають ні слова.
рухайтесь. Вас ніхто не бив, вам ніхто не побив.
Та почекайте, дайте я вас з людьми поговорю.
Будь ласка, пішли з нами.
Ні, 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 дайте я з людьми поговорю, я не йду нікуди.
Ну стій.
Ви не те, що роблять, не дають слова сказати.
Ходімо.
Шановний, будь ласка, не пручайтеся.
Та дайте скажу людям слово, гей, гей, дивіться, да.
Шановний.
Ідіть нормально.
Йдіть нормально, що ви тут?
Га.
Цирк. Тихо, шановний.
Не йду нікуди з вами.
Нормально ідіть своїми ногами.
Та нормально йдіть, ну це ж для вашої безпеки.
Не йду нікуди.
Пішли.
Не кричайте, молодой чоловік.
Бачите, як це? Культурно все, культурно, культурно, міліція, поліція. Де поліція? Це поліція, нова поліція. Щоб я рот їх не їбав, сука.
Хлопці, туди.
Ага, то вони навіть не знають, куди йти, ви представляєте?
Знаємо, не хвилюйтеся, знаємо, не хвилюйтеся.
А що, та як ви знаєте, які ви не ведете в зовсім другу структуру? Васі, блядь.
Добре, ми вас не заспокоїмо.
Молодой чоловік, не пручайтеся, це для вашої безпеки.
А я тебе кібі копнув у голову, ти тоді лиш поняв, що з тобою стало, ти. Ти мене ведеш, ти в наркодиспансер, блядь. Вавку, вавку, диспансер. А я... Ти щас куди мене ведеш? А?
Я все дізнаюся.
Ти, на освічення? А куди на освічення? А?
Зараз не побачу.
Так ти побачиш, ти себе йди дай на наркотик, і ти хуїло дурной, блядь.
Молодой чоловік.
Що ти, молодий чоловік, блядь?
Не висловлюйтесь нецензурною лайкою.
Нецензурною лайкою?
Так.
Так вот, він хоче дати.
Я вам дам просто трубку подути.
Я не дам ніж тут не буду.
Відмову пишіть?
Я?
Ну так ви складаєте акт, правильно?
Ні, я акт, якщо має все, виконувати буде.
Ніхуя собі, я що маю, що здути, блядь. Ти що сильно баран дує, блядь.
Ви згідно слів маєте право скласти?
Прошу?
Якщо він відмовляється,
Я не дивлюся, він взагалі не хоче.
так, і ви складаєте, ви ж бачите,
Ні, я не складаю нічого, складайте ви протокол, адмінпротокол.
ми протокол складемо, але ви маєте скласти
Як, якщо він від цього відмовляється?
висновок.
Який висновок, чоловіче добрий?
Як який висновок?
Який висновок?
Що людина перебуває в нетверезому стані.
Так я бачу на те.
А ознаки які є?
Я в тверезому стані.
Прошу, я йому даю дути драгер.
Я адекватний член, я адекватна людина.
Він відмовляється. Якщо подує, то що?
Послухайте, а які ознаки є?
Чуєте, я адекватна людина, я не то, що неадекватний, я відмовляюся.
Я з вашого випуску, ну що, як я маю?
А які ознаки є алкогольного сп'яніння?
Ніхіра собі. Я адекватна людина, я відмовляюся
Я знаю, які.
Ви по ознаках маєте
від вашого того
Що
Ви по ознаках маєте право скласти?
нервера, блядь. Їбало ти нахуй ти.
що?
Які?
Якщо не буде виконувати всі вправи, які я буду сказати, він відмовляється повністю.
Пошов нахуй ти, підар, блядь. Поняв, хто ти?
Так.
Вже ваша раз не буде.
Тоді ви складаєте по ознаках.
Яких? Ну що ви, ну що, ну хороша більше,
Характерний запах з рота, по-перше. Порожнини. І що людина відмовилась.
Бийте скільки хочете, блядь.
Якщо людина відмовляється,
Хочете мене бити, мене
та ви що
виходить.
бийте.
кричите, хлопці, що ви
Я не кричу.
Ти ви мене будете бити, мені
кричите?
Я просто він не забирає.
похуй.
Стажем 45 років маю тут, що
Добре, добре.
Якщо людина відмовляється, ви пишете акт, що відмовився.
експертизу. Ви пишете протокол, ви составляєте, ви пишете, адмінпротокол составляєте, якщо відмовляється.
Ми пишемо протокол.
Я йому даю дути. Він відмовляється, відмовляється. То, що запах з рота я чув, то що не значить, що він виконує позу Ромберга, буде виконувати і всі вправи, які я буду йому казати.
Правильно.
По лінії пройти, ну все відмовляється.
Правильно.
Що толку з того, що я чув запах?
Правильно.
Він поки відмовився здати аналізи і дихати в трубку.
Конечно. Правильно.
Хоче, хоче,
Він відмовився.
буде дути.
Ні, я не буду.
Там
Я не буду дути.
Тільки що ваші були така.
Я не буду дути.
Взяли, пішли, склали адмінпротокол і все, якщо людина відмовляється.
Я не буду ніж дути. Най він дує, бля, він теж п'яний.
Давайте разом подуємо.
Ні, давай ти.
Давайте я подую, і ви подуєте.
А от, на от
Давай дуй, бля.
Я подую, і ви подуєте.
Конечно, ти подуєш, я не подую ніхуя не никогда.
то не треба матюкатися, хлопці, інакше не буде.
Да я матюкаюся, просто не нахуя чи тікає.
Я забрав кого
Вони мене б'ють, за просто так і б'ють.
я гаїшники перейменували.
Вони, ці хлопці не б'ють.
Та б'ють, я вже так його просто получив, блядь, заплакав, блядь.
Нічого подобного. Ці хлопці не б'ють.
Майки виїзд
Так що, будемо дути
Хто?
Та мене б'ють, я вже
разом?
Ребята, шановні,
получив перший вот,
Послухайте.
виключай
безплатно, я просто так
Чим
питомно.
получив.
ти вдарив?
Я сам усвідомив,
Чи мене вдарило ногами?
Напишете потім скаргу на мене.
що ж там було не
Добре, я вам пред'явлю своє посвідчення. Все, що хочете.
Покажеш, де тебе стукнули.
Напишете скаргу. Знімете побої і напишете безпосередньо на мене скаргу.
Машина чекала,
Показати?
Да.
Вот, дивіться, що з Ну, подивіться, що з ногою.
не лапата. Там прийшов там нікого не що проходить.
Це я упав случайно, дивіться, що з ногою.
Ну так на вулиці болото, відки знає, яка вулиця.
А, на вулиці болото, да?
Давайте, будемо дути разом.
Він що?
Спочатку послухайте мене.
На вулиці болото, да?
Давай, тут ми тут.
Як до вас звертатися?
Тобто він не мав
Як мене звертати?
Як вас звати?
Ніяк не звертати до мене.
ні машини, ні
Як вас звати?
Віктор Васильович.
Ніяк до мене не звертати, вам пизда.
Ви встановили особу? Так по армору встановили його особу?
Ні,
Так ви ж знаєте в відділку.
ну, в родителі його записали там.
Пизда вам.
Віктор Сергійович.
Віктор Сергійович, давайте пройдемо тест разом. Спочатку я, а потім ви.
Там не Васильович. Не Васильович.
Давайте пройдемо тест, подуємо в трубочку разом.
Що? Дуй ти в трубку, Вася, я ніколи не дуй, не буду, ти дуй трубку, блядь, ніхуя себе, блядь, щоб я в трубку дув,
Так я подую. Так я подую.
Правильно буде.
блядь, подуй ти, потім твій друг подує.
Всі подуємо, якщо почуємо.
Ні, ти подуєш, потім твій друг подує, блядь.
Подуємо, ви після нас подуєте.
Та іди нахуй, щоб я там дув после тебе трубку, блядь, ніхуя себе, блядь.
Забираю, їду на відділ. Стоять!
Там не можете матюкатися.
Я лучше в городел піду, блядь.
Де цей хлопець, хай сюди, що
Бачите, що роблять? Я в трубку не хочу дути, от мене в городел ведуть, блядь. Що ви зараз робите?
Хорошо,
Єбать, ви йдете со мною в городел?
так.
Ну, там слідство йде со мною, охуєнно.
Хорошо, давай на підлогу. Все, та, хай направлять, блядь, будуть виступати недалеко. Сідайте хтось ззаді з ним.
Хлопці, йти со мною в натурі, блядь.
Голову. Обережно голова.
Вот, бачите, як красиво, акуратно упаковують, блядь.
Розверніть.
Лені, сука.
Ні-ні.
Ні-ні, ти сідай до нас. У вас є хтось?
Наш стільки наш. Є, Юрка, да.
Скажи, хай зразу двері защолкне. Сідаєш, защолкнеш двері. Відкривай, Віталій. Ні, сядеш в машину, защолкнеш, щоб він не відкрив. Віталій.
Детский замок ему.
Ви мене били? Били.
Ніхто вас не бив.
А ви мене били! Ви мене били!
Ніхто вас не бив. Мужчина, ніхто вас не бив.
Матір вашу я кончу бив. Девушка, як вас звати? Мене Вітя. А його Вася. Похуй, даже кіть Ваня і так Вася.
Мужчина, не висловлюйтеся нецензурною.
Розкажи нас девушку говорю, ви ж не чуєш, а?
Не висловлюйтеся нецензурною мовою.
Весело. У мене дежавю, вже сьогодні таке було.
Ніякої, яка в нього культурність? Я з девушкою говорю, він перебиває мене, блядь. Валера, блядь, немає ніякої культурності, блядь.
Що, хочеш мене ударити?
Ні, я вас не хочу бити.
Та попробуй, Валера, блядь.
Я вас не буду бити, ніхто вас не буде бити, молодий чоловік.
Та як, ніякий ти хотів, ти такий нервний, ти такий, бля, як Джон Помідор, нахуй, маринований, бля.
Ніхто вас не буде бити, мужчина. Ні, ніяк я не. Я спокійно веду.
Та ти б вже хотів так ударити, що тобі аж хуйово, бля, йоптую.
Не хотів ніхто вас бити, мужчина.
Сука, думаю, тобі як їбану нахуй, ти, Вася, блядь, сука, застряв, бля, на бороду твою, блядь.
Призупиніть зйомку, будьте добрі, прочитайте там. Я журналіст.
Руки можна.
Добре, не проблема, прочитайте раз, дозволося проводить зйомка.
А що там написано?
Добре, не проблема, прочитайте раз, будьте зі мною.
А можна знати, що там написано?
Да-да, отут подивіться.
Ну. Да. Ну, що це таке? Чому? Відповідно до чого? 929 стаття. Ви знаєте таку статтю Конституції номер 57?
Да, знаємо.
І що вона гласить? Що будь-які, ще раз, вам кажу, що
Дозвіл. Дозволу.
Що, девушка?
будь-які нормативні правові акти, які яку
Да, я кажу, призупиніть, якщо начальство дозволить, то і все. Дивіться, воно не відмінено.
Там так величий цей значок.
воно не має ніякої юридичної сили.
Адмінбудівля.
Відповідно до Конституції України, 57 стаття, прочитайте, будь ласка.
От ти писа, що ти проїбався, що тобі нравиться чи що?
Тише, будь ласка.
А тобі подобається?
Я вам ще раз кажу, якщо ви вважаєте, що наші дії порушують законодавство, тоді от тут є представники поліції, пускай складуть на нас адміністративний протокол або
Тобі подобається? А від'їбися від мене.
Я ще начальству доповім.
кримінальний. Будь ласка, ми ж тільки.
Після дозволу лише можеш проводити.
Конечно, конечно, ми ж не споримо з вами.
Зараз, зараз, розпечатаю бланки, бо я цього заяву.
Не. Наконец-то мусора місто поставили, блядь. Так що, Вася, будеш, сука, хліб свій їсти.
Да.
За 3800, блядь, ти. Петух тупорилий, блядь.
Да, мужчина. Будь ласка, мужчина.
3800.
Добре, мужчина.
Понял? Що ти мужчинка, ти, блядь, дебіл дурний, блядь.
Все буде добре.
Де ж не влюбився чи що?
Ні, тримаю, щоб ви не впали, тримаю, щоб ви не
А кольцо мені дай. Дай мені кольцо там, блядь. Якби я знав, сразу говорив, пішов би, блядь.
А чому так не зробили?
А я тут откуда знав, що такий долбойоб, як ти в городі знаходиться?
А ти веселий чоловік.
Та пиздец ти! Якщо б знав, що всі дебіли тут собралися, то нахуй би я ходив по правильно. Сразу сюди би прийшов.
Одного бракувало.
Та блядь, пиздец ти! Другий раз би їм відоб'явив, що всі гіпопотами тут знаходяться.
Без питань.
Щоб вас не шукали, сразу сюди йшли, блядь.
Обов'язково.
Всі обізяни, блядь, города знаходяться в городелі, блядь. Щоб вас не глядали, блядь, нахуй.
Кел майор вияснив.
Всі пацки города шукають вас, де ви, блядь, а ви всі тут, сука, знаходитеся, блядь.
Де я там, де я? Хай пише, хай пише, хай пише просто протокол на нього.
Уйобки тупорилі, блядь. Ти ще он свой найдеш, ти не держи, держи, ти ще не держишся.
Найду, так.
Ти перший последній раз мене держиш,
Найду.
А, ти що,
бо ти останній
Так.
православний, да?
раз я тебе держати буду, ти клянуся, ти.
Добре, мужчина, добре.
Останній раз, коли буду я тебе держати, ти будеш посиканий, сука, ти.
Я тебе викликаю, то ти зараз ще звіряти будеш, да?
Коло ями, блядь, ти. Будеш просити пробачення, щоб я тебе відпустив, ти.
Ні, ми просто.
І твоїх дітей помилував би ти рот в гранату засунув, ти, підар їбучий, блядь.
Добре, добре. Так. Так, мужчина.
Я
Ну то похуй.
записую.
То похуй, що ти тепер крутий, блядь.
Розбудитися? Треба вам що? Залишіть. Добре.